Вправа 60. Побудуйте графік функції. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що у нас функція приймає різні значення в залежності від того, які у нас аргументи. Y дорівнює 4х, якщо х менше одиниці. Ну що ж, давайте тоді спочатку побудуємо графік такої функції. Записуємо тоді перша дія. І я пишу, що y дорівнює 4х. Так, якщо записуємо, якщо х менше одиниці. Є? Ну, які значення х менше за одиницю? Не включається одиниця. Можемо написати, наприклад, мінус 1, х дорівнює мінус 1. Ну і 0. Так, 4х, 4, що множиться на х, або 4, що множиться на мінус 1, це буде мінус 4. Потім для нуля y знаходимо 0, 4 помножити на х, або 4 помножити на 0 буде 0. Є? Ну що ж, ми одержали ці дві точки. Будуємо тоді ці дві точки на цій координатній площині. Отже, будуємо першу точку з координатою мінус 1 і мінус 4. Мінус 1 по х, мінус 4 по y. Ось раз точка. Так, і друга точка 0, 0, це початок координат. Є? Ну а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Так, але проводимо тільки до точки 1, не включаючи 1 по х. Тобто дивіться, як ми будемо проводити. Спочатку це пряма лінія, отже, буде пряма графік такої функції. Так? І проводимо ще раз до точки. Ось вона. Ось до цієї точки. Лише треба тоншим нарисувати. Коли х дорівнює одиниці, ось ми провели, не включаючи цю точку. Це у нас графік функції y дорівнює 4х на цьому діапазоні, де х менше одиниці. Ну а зараз записуємо друга дія. Y дорівнює, пишемо 5 мінус х. Це якщо х більше дорівнює одиниці. Ну, які значення х більше дорівнює одиниці? Логічно, що взяти, наприклад, х дорівнює 1. Так, і візьмемо х дорівнює, ну, наприклад, 3. Є? 5 мінус х, 5 мінус 1 тоді буде 4. І 5 мінус х, 5 мінус 3 це буде 2. Ну що ж, ці дві точки відкладаємо в нашій координатній площині. Отже, перша точка у нас з координатою 1 і 4. 1 по х, 4 по y, раз. Друга точка 3 і 2. 3 по х, 2 по y.
Є. Ну, а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Але тільки з х дорівнює одиниці з цих пір. Так. Проводимо. Є. Ну що ж, ми одержали графік тоді y дорівнює 5 мінус х, якщо х більше дорівнює мінус одиниці. Ну і разом ми одержали графік нашої функції y дорівнює 4х, якщо х менше одиниці, і y дорівнює 5 мінус х, якщо х більше дорівнює одиниці. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка інтервальної функції. На цьому вправу завершено.
Just me. Just me.